Великий бізнес-івент у Харкові. Представники з різних індустрій зустрілися, аби окреслити вектор трендів 24.
Коли почалась війна, я поїхала на Закарпаття і у травні повернулася з величезною жаждою додому. Мені хотілося повернутися додому і почати працювати, тому що бізнес став, клієнти порозбігалися, і поступово-поступово все почало повертатися. І коли у цьому році я побачила, що бізнес поновлюється, у мене виникла така ідея створити якийсь бізнес-івент, ком'юніті по-харківськи, об'єднатися зі всіма бізнесменами, щоб люди почули, що ми відновляємося, що ми живемо, не просто живемо, а що ми хочемо працювати і відбудовувати своє місто саме тут, у Харкові.
Спеціально на захід прибув із Києва Євген Кирбаба, практичний психолог, засновник і лідер Всеукраїнської психологічної місії підтримки під час війни «Як жити далі».
Війна – це, важко. Це важко. І потім відштовхнутися від цього, сказати, окей, важко, я це визнаю. Я не буду хорохорити, що типу, ні, я не помічаю, що я втомився. Ні, втомився, окей, все окей, з тобою все окей, не треба стидатися цього, що втомилися. Тобто важко, втомилися, відновись, да, поділись з кимось, піди до психолога теж, підтримку отримай від оточуючих. І потім переходь до того, щоб створювати. Що ти можеш створювати зараз? Як можеш, бізнес-івент, да, тому що ти можеш створювати, яку цінність можеш створювати, навчитись це продавати в тому числі, да, заробляй гроші, відновлюйся. Тому от як жити далі, зізнатись, що війна – це дуже, важко. І наступний етап, окей, я обираю що? Якщо обираю жити, то тоді що я створюю? В першу чергу своє життя і щось ще для інших людей. Тому дуже круто, коли відкривають бізнеси, коли я бачу, багато людей сьогодні прийшли на захід, да, і в тому числі, що я можу поділитися, щоб вони ще більше проявляли себе і заробляли гроші, особливо під час повномасштабної війни. Бо особливий кайф – це коли можеш донатити зароблені гроші. Тобто в мене, наприклад, окремий відсоток я виділяю з того, щоб донатити, це крім податків. От, і це інший стан. Бо стан волонтера, я теж пам'ятаю свій стан, це коли ти просиш, чекаєш, дайте, да, а потім поміняти своє мислення на те, щоб, окей, підтримка зменшується, а що робити? Сидіти і типу все помирати? Ні. Я обираю, тоді треба щось створювати, треба доносити цінність, треба заробляти і переходити в інший стан.
Ну, якщо хочемо жити далі, да.
Серед спікерів бізнес-івенту й Інна Ярова, співвласниця медичного центру «Док-Арт», який можна по праву назвати справжнім пунктом незламності.
Ми з початку війни призупинили роботу, але наші лікарі консультували безкоштовно. Наші лікарі-офтальмологи приймали абсолютно безплатно всіх пацієнтів, котрі обращались до нашого центру. Офіційно ми відкрилися і почали працювати вже у квітні. Ми почали оперувати, ми почали допомагати людям, і зараз ми знову в тому ж обсязі відновили нашу роботу. У нас є програма для УБД, учасників бойових дій. Ми предоставляємо консультації безплатно та надаємо знижки на операції. Операції з катаракти, операції з лазерного лікування сітківки, дитячий офтальмолог та ортокератологія. Також у нас є відділення загальної діагностики, це гінеколог, уролог, дерматолог, ультразвукова діагностика, психотерапевт та багато інших спеціалістів. Та відкрився нещодавно відділ пластичної хірургії та естетичної медицини. Наразі ми є учасниками в програмі «Неопалимі». Ми безкоштовно проводимо лікування пацієнтів, котрі постраждали від наслідків війни. Це і пластичні операції, це і косметологічні процедури, такі як ін'єкції, це і апаратні процедури, такі як лазерне шліфування рубців, ін'єкційне лікування рубців і так далі.
Не обійшлося і без гуру з краси, топ-стилістки конкурсу «Міс Україна Ворлд» Королеви України.
Блондинкам светлый волос, светлые брови. Вообще брови всегда это часть нашего окрашивания. Поменяли цвет волос. Брови должны быть рыженькие, чуть-чуть рыжего, потому что это наш родной волос. Имейте это в виду. Да, немножко ламинирование, немножко вспушили. Молодая бровь – это распушенная и светлая, не темная. Очень осторожничайте в плане темного перманента на бровях, потому что может поменяться тенденция, да, более натуральная, а потом будет сложно выводить. Идите к классным специалистам, все продумывайте согласно с физиологией своего лица и с особенностями своей же колористики.
Ірина Копилова – майстер міжнародного класу, сертифікований в Парижі, суддя світових та європейських чемпіонатів із макіяжу.
Яркість. Яркість в особистому проявленні. Це яркі губи, яркі очі, І яркий одяг. Скорішої перемоги. І тоді ми розквітнемо. Харків, перша столиця. Ми тримаємось, ми віримо в перемогу, і все буде гораздо найкраще, чим є зараз. Я вас дуже люблю.
Щодо яскравих образів, аби максимально підкреслити переваги зовнішності, ділилася Анна Колотвинова.
На сьогоднішній день мода не є диктатом. Вона абсолютно комерційна, це ні для кого вже не є таємницею, але ми самі обираємо саме те, що нам до вподоби. Комусь подобається гучна розкіш, комусь мінімалізм, комусь монохром, комусь фантазійні силуети або така ненав'язлива сексуальність і елегантність. Ми самі обираємо те, що ми хочемо носити, тому що мода – це абсолютно комерційний проект на сьогодні, і ми можемо варіювати, як нам вподобається.
Майданчик для спілкування та ознайомлення з успішними кейсами.
Ми повинні продовжувати жити і допомагати своїми бізнесами, своїми працями нашій Україні. Тому я тут, на цьому заході, і навчаюсь. Прийшла послухати спікерів, які розказують про тренди 2024 року, що буде у нас задіяно. І я хочу сказати, що мені дуже подобається те, що усі спікери, а також організатори нагадують нам про те, щоб ми залишались собою, про те, щоб ми були щирими один до одного, десь уважними, десь турботливими, відкритими. І ось саме цей захід з самого початку він був про щирість, про турботливість один до одного і до тої справи, якою ти займаєшся.
Доповнили програму показом мод від професійної агенції L-Models в колекціях відомих українських дизайнерів Сухініна та Марісенна.
Також не забувайте звертати увагу на взуття наших дівчат, адже це бренд Сухініна, яка також є сьогодні засновницею, власниця, дизайнерка також є в нашому залі, тож можна поаплодувати їй.
Розіграш подарунків, святковий фуршет на завершення і тільки найкращі побажання напередодні Нового року.
Залишатися собою та вірити в найкраще. Оставатися стильними. Тренд на людяність мені дуже сподобалось.
Відчувати впевненість і бути красивими, бути щасливими.
У Харкові пройшов великий бізнес-івент «Тренди 24». Приємно, що бізнес у Харкові не тільки не зупинив свою діяльність, а й нарощує масштаби.
Анастасія Почерніна, Антон Повєткін, Вадим Макарюк, Вісті.